Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні я з вами поділюся трьома швидкими, простими, смачними десертами до Нового року. Три десерти ми разом з вами зробимо без випічки, без духовки за тридцять хвилин. Починаємо. Першим десертом у нас будуть шишки. Для шишок я беру двісті грам шоколадного печива. Можна брати печиво Орео, вони будуть набагато темніші і смачніші, але в мене більш бюджетний варіант. Я е, ламаю печиво, закидаю в чашу комбайна і буду робити з його порошок. На це в мене йде в комбайні тридцять-сорок секунд, навіть менше хвилини. Цей десерт взагалі робиться дуже і дуже швидко. Ось я зараз включаю і тридцять секунд, і в мене вже все готово. І порошок уже висипаю в салатник. Тепер до його буду додавати крем-сир. Крем-сиру я беру пачку, це сто вісімдесят грам. І я буду висипати його і змішувати. На це теж йде в мене одна хвилина на те, щоб його змішати. Тобто, ще раз повторюю, що десерт дуже-дуже швидкий. Ось я його викладаю і зараз рукою буду скоренько замішувати, щоб нам швиденько його зробити. Він дуже гарно змішується, просто дивіться, рукою змішали і вже все готово. Далі наше, нам треба буде зробити порціонно шишечки. Я беру для цього столову ложку, щоб вони були в мене приблизно однакові. Можна робити навпаки їх різними. Тоді берете столову і чайну ложку, будуть великі шишки і маленькі шишки, все по бажанню. Ось я роблю таку формочку, таку пірамідку. Ось це буде основа для наших шишок. Це теж, поки я виліплюю, десь йде до п'яти хвилин. Швиденько роблю, як хто хоче. Можна робити зразу кульку, потім видовжувати. Можна робити зразу його, таку формочку для шишки. Як кому зручно, це дуже легко, може навіть дитина робити, так що можете дітей теж до новорічних десертів запрошувати. Я думаю, що такі десерти, вони теж будуть з задоволенням допомагати вам робити. Ось так я його поділила. У мене е, вийшло вісім, вісім шишечок. І тепер будемо додавати до їх пелюсточки. Пелюсточки робимо з кукурудзяних пластівців шоколадних. Е, по черзі рядочками вставляю в нашу основу, вони закріплюються дуже гарно, притискаю і так піднімаюся по колу до самого верху шишечки. Зверху шукаю пелюсточки трошки менші, щоб вони були пропорційно, знизу ширші, до верху зменшуються, щоб воно було більш так, як шишка є, так як вона росте. Можна їх розправляти, можна притискати, буде менш розкрита шишечка. Ось дивіться, дуже схоже, дуже гарно виходить шишечка. І на смак дуже цікаво, тому що ці хлоп'я кукурудзяні, вони дуже хрусткі і доповнюють цю нашу м'яку кремову основу. Так що дивіться, як вже скільки в мене вже третю шишечку роблю. І якраз я встигаю доробити цей десерт за десять хвилин. Якщо у вас будуть помічники, то ви зробите ще швидше такий рецепт. Тобто швидко, гарно і саме головне смачно. Перший десерт є. Смачного! Другим десертом у нас буде дуже ніжне желе. Желе буде шоколадне. Для цього я беру пачку желатину двадцять п'ять грам і заливаю молоком. Молока у мене відміряно п'ятсот мілілітрів. Е, наливаю так, щоб покрився желатин, і його потрібно буде залишити на десять хвилин, щоб він трошки набух. Поки ми будемо займатися далі, додавати до молока все, що є по рецепту, якраз він і набухне у нас. Для цього беремо кастрюльку, виливаємо туди молока п'ятсот мілілітрів і сюди ж будемо додавати цукор.
Цукру я беру тридцять грам, можна брати трошки менше, щоб воно було не дуже солодке. Додаю двадцять грам какао. У мене стоїть кастрюля, вже підігрівається. Я його розмішую, але поки молоко холодне, воно не дуже гарно розмішується. А зараз при нагріванні буде все розставати. Тепер я беру одну шоколадку, вона у мене вісімдесят п'ять грам. Чорний шоколад беру, я його дрібню і вкидаю сюди ж, поки в таке вже літнє молоко. Все висипаю всю шоколадку і сюди ж буду додавати уже желатин. Він уже набух в молоці, і я сюди його висипаю. І тепер буду змішувати і нагрівати, доводити до кипіння молоко, але не кип'ятити. Зараз я його змішую. На це у мене йде, ну, мабуть, сім хвилин з початку того, як я поставила молоко на плитку. Ось так воно гарно все розтало. І зараз я буду знімати його з вогню, бо воно вже гаряче. Тепер зняла з вогню і переціжую через ситечко, щоб не було ніде ніяких комочків. І буду заливати у формочки. У мене силіконові формочки сердечка, я в їх заливаю, але це зовсім не важно, в що ви будете заливати. Якщо у вас немає формочок, можна заливати в звичайні салатнички. Потім перед тим, як подавати, його можна вмочити в гарячу воду і перевернути на блюдечко. Можна заливати просто в, взяти молоко в квадратний коробочки, або коробочку взяти з-під соку звичайного, там садочок чи який другий, вирізати квадратик і залити. Це буде у вас просто десерт тоді в квадратній формі. І ставимо в холодильник. Другий десерт уже готовий. І тепер будемо робити ще один десерт. Це будуть цукерки з заспиртованою вишнею. Знову ж таки беру двісті грам шоколадного печива і буду зараз його дрібнити. Закидаю його в комбайн, подрібнила і сюди буду додавати п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. І буду все змішувати. Якщо будете дивитися на консистенцію тіста, якщо цього достатньо і ви любите просто з печиво таке з маслом, і воно гарно заліплюється, значить, можете вже ліпити. Але якщо воно сухувате, бачите, в мене воно сухувате, тобто п'ятдесят грам масла недостатньо, але я не хочу робити його жирнішим. То я сюди добавлю сто грам крем-сиру. Він буде не такий жирний і буде дуже гарно заліплюватися. Я все це перемішую. Маса дуже така буде приємна, гарно буде ліпитися. Ось так я роблю завжди запас спирту, заспиртовую вишні в коньяку або в ромі. Тепер я їх достаю і будуть у нас цукерки з заспиртованою вишнею. Беру чайну ложечку і буду робити кульки. Ложечку беру для того, щоб кульки були однакові, ну, приблизно однакові, звичайно. Туди кладу всередину вишеньку, заліплюю і складаю на тарілочку. Це теж дуже швидко, за десять хвилин теж я встигаю зробити такі цукерки. Вони теж будуть дуже смачні, тому що печиво солодкувате, а крем-сир трошки-трошки солоний. І це поєднання солоного і солодкого дає дуже гарний смак. Тепер у мене перетерті, перебиті оріхи. Можна брати що завгодно, кокосову стружку, подрібнити печиво. Я беру так, обкачую в горіхи. Якщо до цукерок погано присипка пристає, то можна спочатку його обкачати в любий сироп, а потім уже в нашу присипку. Ось і третій десерт уже готовий. Тобто за півгодини ми зробили три смачних, швидких і простих десерти на новий рік. Я вийняла желейний десерт шоколадний, щоб вам показати, але йому потрібно ще трошки побути в холодильнику. Дивіться, який він ніжний, який гарний. Обов'язково робіть, пробуйте і дивуйте свою родину. І з святами вас! Саме головне – мирного неба, міцного здоров'я. І до зустрічі!